Що спочатку встановлюється ванна, потім кладеться плитка, чи плитка, а потім ванна? Як ти скажеш?
Ні, ну однозначно, що вкладається спочатку, робляться гідроізоляційні роботи, встановлюється ванна, максимально там по такій правильній системі, знизу там профіль дається, щоб вона опиралась повністю на металеву таку конструкцію.
Угу.
І потім вже наверх на ванну стає плитка.
А, спочатку ванна, потім плитка. Ти так робиш.
Да, да. І всім так рекомендую. Ті, хто каже, а як потім замінити ванну? Коли ви останній раз ванну міняли? Отак от гляньте правді в очі, тоді, коли робили ремонт в тій ванні кімнаті.
Угу. А спочатку ванна, тоді виходить, що ти на ванну кладеш якісь листи, да? Тобі ж треба якось скласти плитку над ванною, правильно? Стаєш як ти? Ванну ж не царапаєш, да?
Застеляємо, зверху даємо ОСБ, поняв, щоб можна було жорстко стати.
О, поняв.
Або акуратненько, легесенько, <laughs> якщо поцарапнув, підмазав, та й все, Вадик. Ну, як люди роблять, що не перший раз, як то кажуть, ванну ламали.
Акрил, да, хорошо шліфується.
У мене була така фігня, що я знімав відео, що я замовнику кажу, та ми її тут так встановили крепко, і налягаю на бортик, і бортик тріскає. Ну, тут все Петрівську.
Нормально. Та ти, коротше,
Але реставратори все виправили прям персик.